Вони слов'яни, словаки слов'яни. Які? Вперті. Погоджуємося, пишемо вперті. Нудні? Поляки нудні? Дотошні, нудні? Які? Чого смішні? Веселі може?
Та веселі, веселі.
Добре.
Дуже дружелюбні. Вони тобі всі все віддадуть. І вони дружелюбні, типу, знаєш, тобі щось треба, тобі дадуть і навіть
Дружелюбні, що ще? Ще дві.
повільні.
Гарно готувати і обожнювати їжу ставити на першому місці в своєму житті.
То що ми робимо? Культ їжі чи все-таки культ історії?
Культ історії.
Культ їжі. Давайте проголосуємо, хто за їжу? Боже, як ви всі їсти хочете. Хто за історію? А викладач історії тут є? Прошу. І людей багато було в костелах. Так, зараз я десь спостерігаю, що в них це десь трошечки зменшилося, і вони не настільки релігійні, як колись ми це могли з вами побачити. Щодо їхнього націоналізму, ну так, тут я погоджуюсь, тому що дійсно вони є горді тими, що вони є поляки, і я маю вам сказати, що ми маємо бути горді тими, що ми є українці. І точно так само, як вони, гордо нести оце ім'я. Я українець чи я українка, так? З Молдовою в мене відносно є знайомі, тому що в мене родичі живуть в Придністров'ї, і ми раніше до них їздили, я молдаван час від часу бачила. Щодо веселощів, ну не знаю. Щодо співочості, теж мені важко сказати. А на той момент, коли я їздила, але мусите усвідомити, що це було десь років, напевно, 12-15 тому, вони мені здавалися трохи засмученими, трохи якимись такими, знаєте, які не знають, куди рухатися і що робити. От, єдине, що мені страшенно сподобалося, ми зайшли були в магазин, і там, знаєте, так стосами книжки лежать. Я думаю, що вони з тими книжками роблять? Це, виявляється, були російськомовні книжки, вони їх просто віддавали там за копійки, по гривні, по дві, ну, на наші гроші, так? Тільки щоб забрати з магазинів, щоб їм це не Ми маємо нещасний випадок. Так, ну сталася, скажімо, якась аварія, або сталося якесь пограбування, або ж, я не знаю, не дай Боже, вбивство. Чи варто називати національність людини, яка це зробила?
Ні.
Чому?
Тільки це пропаганда. Якщо ми хочемо показати, що це була погана людина і це нація погана, то ми скажемо назву його національності. А якщо ми нормальні люди, то не треба цього робити.
Бо цікаве вираження, нормальні люди, це що таке?
Так, нормальні люди. Нормальні люди це люди, які без упереджень.
Це є стереотип. Як руйнувати стереотипи? Дивіться, найкраще, знову ж таки, це робити через медіа. Тобто ви, як майбутні медійники, ви просто повинні усвідомлювати ваші тексти, ваші заголовки, які ви будете писати, вони будуть впливати на суспільство. І тільки ви зможете або, знову ж таки, ще більше посилити стереотипи, або їх, знову ж таки, зруйнувати. Тобто, дивіться, ми маємо двох політиків. Ми маємо двох людей, які, в принципі, вагомі історичні персони. І ми маємо між ними різницю в рості, але комплекс Наполеона існує, комплекс Черчилля не існує. Наполеон мав 1,69 м. На той час це цілком нормальний зріст. Чому в нас виник, знову ж таки, стереотип і фейк про те, що він був низького зросту? Тому що в свою армію він вибирав статних чоловіків, високих, які були десь орієнтовно під 2 метри. Такі чоловіки завжди високі існували. Він просто вибрав собі таку охорону, такий легіон, який був при ньому. Відповідно, 30 сантиметрів це було доволі велика різниця. Так, ще років, напевно, 20 тому. А медіасфера розвинула дуже сильний стереотип, що жінка має виглядати як Барбі.
Він зараз є.
90, 60, 90. Зараз він існує, я не сперечаюся, але те, яке було поширення зараз, тоді і зараз, вони дуже сильно відрізняються. А якщо ви знаєте, то знову ж таки, починаючи з Америки, пішло оце бачення моделей 2XL+. Тому що завжди моделька мала бути якою? XS. Ви говорили. І те, що ви вже говорили, так? Якщо мова йде в медійному варіанті, якщо сталося щось погане, водійка, хороше, водій. А ви знаєте, я буквально вчора чи позавчора дивилася в інстаграмі невеличке таке опитування, яке проводили в Польщі. Підійшли до дівчини і говорять, от як ви вважаєте, хто в цьому світі крутіший, чоловіки чи жінки? Як ви гадаєте, що відповіла дівчина? Жінки. Бо дівчата завжди вважають, що дівчата найкрутіші, це круто. На що хлопець починає говорити? А скажи тоді, будь ласка, хто ж першим полетів в космос?
Хто ж першим вигадав, секунду, хто ж першим вигадав лампочку? Хто зробив ще якесь там досягнення? Дівчина стоїть, дивиться, вона ж усвідомлює, та, що з першими, ну, після собак, полетіли все-таки чоловіки, лампочку вигадав теж чоловік, ну, так само, як і газову лямпу і все решта. А вона бере хвилинну, секундну, точніше, паузу і відповідає: так, це все чудово, але всіх їх народила жінка. Теж зараз розкрутився ролик, це є ролик автомобільний. Власне, розробили такий ролик, як би виглядав автомобіль, якщо би він був розроблений тільки завдяки чоловікам.
Я бачу.
Бачимо. Він мені теж сподобався, в ньому теж є якась, як кажуть, родзинка, так? Тобто ми з вами маємо усвідомити, що, скажімо, ті ж самі двірники, які чистять нам скло, ті ж самі дзеркала бічні, з якими нам набагато зручніше їздити. Та, поворотні, ті, щоб повертати, так, той самий GPS, той ж самий, зрештою, Wi-Fi. Це все розробила жінки, так? І тобто таким чином, дивіться, відбувається руйнування оцього стереотипу, що жінка здатна тільки що, повертаємося те, що ми говорили, лише добре готувати і виховувати дітей, так? Те, що я теж говорила, якщо, скажімо, дивитися на розрив поколінь, воно справді є. І те, що покоління X відрізняється від вашого покоління. І це дуже добре. Це дуже добре, це означає, що все-таки нехай це повільно, але воно руйнується. Хоча я вам чесно скажу, якщо усвідомити про те, що право голосу жінка отримала чи не 100 років тому, може навіть і менше в деяких країнах, ну то це десь трошечки навіть і лякає.